ТОП-10 продуктів, які мають бути в кожній кухні. Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо про 10 продуктів, які мають бути в кожній кухні. Вони не лише корисні, але й універсальні, підходять для будь-яких страв. Якщо хочете знати, як зробити своє харчування здоровим і смачним, залишайтеся зі мною до кінця. І не забудьте перевірити опис під відео, там є дещо цікаве. Оливкова олія – це основа здорового харчування. Додавайте її в салати, маринади чи просто використовуйте для приготування страв. Вона багата на корисні жири і антиоксиданти. Крупи, рис, кіноа, булгур чи гречка – вони універсальні, багаті на клітковину і чудово підходять для гарнірів та супів. Звичайно ж, горіхи – мигдаль, кешю, волоські – це суперперекус і джерело омега-3 та білків. Їжте їх окремо чи додавайте в салати та каші. Яйця – це джерело білка. Вони виступають універсальним інгредієнтом для сніданків, випічки чи навіть вечері. Обов'язковий продукт у кожному холодильнику. Спеції та приправи – перець, куркума, паприка чи базилік – вони не лише додають смаку, а й допомагають організму працювати краще. Заморожені овочі та фрукти – чудове рішення, коли немає часу готувати свіжі продукти. Зберігають більшість корисних речовин і швидко готуються. Бобові – сочевиця, нут чи квасоля – джерело білків і клітковини. Готуйте супи, салати чи робіть хумус. Лимон! Здивовані! А дарма! Лимон – це не лише джерело вітаміну С, але й чудовий підсилювач смаку для багатьох страв. Темний шоколад – ідеальний спосіб задовольнити бажання до солодкого. Але вибирайте той, що містить не менше 70% какао. Ще одним важливим продуктом на кухні є мед – натуральний підсолоджувач, який чудово замінить цукор. Використовуйте його в чаях, кашах чи для маринадів. Ось і наш список із 10 продуктів, які точно зроблять вашу кухню здоровішою і зручнішою. Напишіть у коментарях, які з цих продуктів завжди є у вашому холодильнику. А ще краще, переходьте за посиланням у описі та замовляйте найкращі продукти для свого раціону у моєму інтернет-магазині. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні та корисні відео. До зустрічі!